Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах, і сьогодні я підготував для вас добірку українських фільмів, заснованих на реальних подіях. На жаль, більшість таких фільмів розповідають про трагічні сторінки в історії нашої держави та теми, які до сих пір болять кожного українця. Втім, завдяки цим фільмам ми можемо краще пізнати свою історію, національних героїв та їх подвиги, а також через кіно розповісти ці історії на весь світ. Я постарався розташувати їх для вас у хронологічному порядку, тобто спочатку фільми, які розповідають про більш давні події, а опісля про історії сьогодення. Сподіваюсь, це допоможе побачити більш цілісно тернистий шлях України за останні століття. Фільм «Довбуш» – український історичний фільм режисера Олеся Саніна, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. Стрічка є одним із найдорожчих українських фільмів, його бюджет приблизно 120 мільйонів гривень. Події фільму відбуваються в Карпатах на початку XVIII століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. У пошуках помсти панам брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, другий – справедливості. Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса, а шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша. Цікавий факт. Першими фільм побачили бійці 68-ї єгерської бригади, що має звання Олекси Довбуша. Продюсер Максим Асадчий та режисер Олесь Санін за сприяння Генштабу показали кіно в імпровізованому кінозалі неподалік лінії зіткнення. Події фільму «Тарас Повернення» розгортаються у 1857 році у Новопетрівській фортеці у селі Мангістау, що у Казахстані. Тут відбуває своє заслання Тарас Шевченко, роль якого виконав актор Борис Орлов. Усім відомо, що до закінчення цього терміну лишаються лічені дні, та й те, що самобутній талант не заслуговує такого відношення, також очевидно. Проте, на жаль, не для всіх. Представники так званої охранки, агенти царської поліції, намагалися зробити усе, аби повертатися з заслання було вже нікому. Кінокартина може допомогти оживити постать Кобзаря, зробити його більш зрозумілим сучасному глядачеві. Цікавий факт. У березні 2018 року клуб сімейного дозвілля видав роман Олександра Денисенка з одноіменною назвою «Тарас Повернення», у якому багато сюжетних ліній, сцен і персонажів, котрих глядач не побачить у фільмі. Виданий роман є першою частиною неопублікованого роману трилогії Олександра Денисенка «Три душі, три ворони, три лірники». Фільм «Крути 1918», можливо, не найкраща, але дуже потрібна екранізація трагічної, але героїчної сторінки історії національно-визвольних змагань українського народу за волю та власну українську державу. В центрі сюжету драматична історія двох рідних братів Андрія та Олексія Савицьких, які закохуються в прекрасну дівчину Софію.
Але про сердечні муки доведеться забути, адже на Київ рухаються безжальні підрозділи більшовицької армії, а у місті господарюють червоні посіпаки та комуністичні пропагандисти. Уряд УНР кидає на боротьбу з ворогом усі нечисельні боєздатні армійські частини, включаючи юнкерів і студентів. 400 юнаків, серед яких Андрій та Олексій, стають проти добре озброєного війська комуністів-московитів. Цікавий факт: попри велику кількість художніх та вигаданих деталей, автори фільму заявляли, що основою сценарію для фільму послужили спогади Аверкія Гончаренка. Це один з героїв цих подій столітньої давності, який бачив бій під Крутами на власні очі та описав його. На основі його спогадів була випущена книга «Бій під Крутами». Фільм «Вірити» заснований на реальних подіях. Він демонструє правдиву суть комунізму в Радянському Союзі та відкриває природу тоталітарної системи, яка не терпить інакодумців та руйнує фундаментальні гуманні цінності людини – свободу віри, свободу слова та людську гідність. Сюжет фільму відбувається в радянській Україні на Вінниччині. У 1953 році головний герой Петро повертається після 30 років ув'язнення в Сибірі додому на Вінниччину до своєї сім'ї. А далі флешбек переносить сюжет в 1920-ті роки. Саме тоді почалися ці драматичні події, коли до влади прийшли комуністи. Вони агітували людей приймати ідеї радянської влади, відмовившись від Бога та віри, і організувати руйнацію храмів. Петро зі своєю сім'єю та односельчанами став свідком та учасником цих страшних подій, що стали великим випробуванням віри. Цікавий факт: сценарій до фільму написав отець Павло Вишковський, який ґрунтовно досліджував історію переслідуваної церкви на українських теренах за часів Радянського Союзу. Стрічка «Ціна правди» створена у копродукції України, Польщі та Британії. Фільм розповідає про молодого валійського журналіста Гарета Джонса, який приїжджає в СРСР в 1933 році. До речі, на моєму каналі є окремий випуск про цю історію. Там можна більш детально дізнатися про фон цих подій, про те, як відбувалося розслідування Гарета Джонса та чим воно завершилось. Колишній радник прем'єр-міністра Великої Британії після відставки прагне дізнатися, звідки Сталін бере такі великі кошти в умовах світової економічної кризи. Вирушивши у подорож на схід України, він дізнався про Голодомор та розповів про це світові. Втім, світ не жахнувся, він просто не повірив. Одним із головних героїв картини є також сумнозвісний журналіст Волтер Дюранті, лауреат Пулітцерівської премії за серію репортажів СРСР, який впродовж 14 років очолював московське бюро газети «Нью-Йорк Таймс». Він наполегливо заперечував Голодомор у своїх статтях. Згодом Дюранті назвали сталінським пропагандистом. Цікавий факт. Вважається, що викриття та розслідування Гарета Джонса згодом стали підґрунтям для роману «Колгосп тварин» Джорджа Орвелла. У Великій Британії навіть боялися, що ця повість образить Сталіна. В самому ж Радянському Союзі твори Джорджа Орвелла заборонили.
Героєм біографічної драми «Той, хто пройшов крізь вогонь» українського режисера і сценариста Михайла Ільєнка став простий хлопець із Полтавщини Іван Додока. Бувши військовим льотчиком у роки війни, він отримав звання Героя Радянського Союзу і потрапив у німецький полон. Хлопцеві вдалося втекти, але на батьківщині, як водилося на той час, йому висунули звинувачення в державній зраді і заслали в ГУЛАГ. Іван знову влаштовує втечу, а через деякий час потрапляє до Канади до індіанського племені, де й отримує своє нове ім'я. Цікавий факт: в основу сценарію кінофільму лягла реальна історія полтавця Івана Даценка, радянського військового льотчика, який зазнав випробувань німецького полону та сталінських таборів, ставши в підсумку вождем індіанського племені. Режисер Михайло Іллєнко почув цю історію ще у 80-ті роки, але на створення картини наважився тільки через 20 років. «Хайтарма» – перший кримськотатарський повноформатний художній фільм і перша художня картина про депортацію кримських татар. Режисер фільму і виконавець головної ролі Ахтем Сейтаблаєв. Фільм створений на основі реальних подій і розповідає про сталінську депортацію кримських татар, вчинену у травні 1944 року. Ця трагічна сторінка в історії кримсько-татарського народу показана через погляд прославленого льотчика, національного героя кримських татар Амет Хана Султана. Після вигнання нацистських окупантів з Криму військове командування дозволило Аметхану разом з його бойовими товаришами відвідати батьків у Алупці. За збігом обставин на час перебування пілотів у Алупці припала операція НКВС примусової депортації кримських татар. Радянський ас, якого боялися німецькі пілоти, не зміг захистити свій народ від злочину сталінського режиму. Цікавий факт: стрічка знімалася за принципом народної толоки, більшість ролей зіграли непрофесійні актори. У масових сценах знялися понад 1000 осіб з усього Криму. Велика їхня частина – люди похилого віку, які пережили трагічні події 18 травня 1944 року. Фільм «Жива» – перша повнометражна ігрова стрічка українського режисера Тараса Химича. Історико-драматичний фільм «Жива» заснований на реальних життєвих подіях зв'язкової УПА Анни Попович. До речі, і про цей фільм та про саму історію Анни Попович у мене на каналі є окремий випуск. Кінострічка розповідає історію боротьби українських повстанців проти радянських окупантів в українських Карпатах. Молода Анна має надприродний дар відчувати майбутню небезпеку. Рятуючись від загону МГБ, головна героїня потрапляє в табір українських повстанців, де зустрічає свого друга дитинства. Боротьба між комуністами та повстанцями триває. У такій ситуації дар Анни стає неабиякою допомогою лісовим побратимам. На глядача чекає гострий сюжет, наповнений погонями й стрільбою, дружбою та зрадою, а також, звісно, щирим та міцним коханням. Цікавий факт: більша частина зйомок відбувалася у Горганах, у тих місцях, де відбувалися події життя Попович. Сцену з допитом головних героїв знімали у Львівському національному музеї-меморіалі жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького», директор якого Руслан Забілий виступив консультантом фільму.
Фільм «Пульс» – українська повнометражна спортивна драма режисера Сергія Чеботаренка, заснована на реальній історії української спортсменки, легкоатлетки, паралімпійської призерки та чемпіонки Оксани Ботурчук. Юна українська легкоатлетка живе в малесенькому містечку та має велику мрію – потрапити на Олімпійські ігри. Її спортивна кар'єра тільки починається, та вона демонструє хороші результати. Але внаслідок жахливої автомобільної аварії дівчина зазнає важких травм і майже втрачає зір. Здається, що тепер Оксана не має шансів не тільки на омріяні Олімпійські ігри, але й на нормальне життя. Проте вона не збирається здаватися та прагне довести: на шляху до справжньої мрії не існує перешкод. Цікавий факт: активну участь у роботі над проектом брала справжня Оксана Ботурчук. Спортсменка консультувала авторів під час написання сценарію, а також працювала з акторами та знімальною групою, щоб максимально точно відтворити реальні тренування професійних спортсменів, а також нюанси, пов'язані з моторикою та поведінкою людини, яка частково втратила зір. Документальний фільм «Зима у вогні» показує період зими 2013-2014 року, описуючи, як мирні протести і рух за громадянські права перетворюються на підтримувану мільйонами людей повномасштабну революцію. Сюди увійшли інтерв'ю з протестуючими, активістами Майдану та записи з місця подій і великомасштабний погляд на конфлікт. На початку фільму перед глядачем постає 12-річний хлопчик Роман Савєльєв. Він був на Майдані з самого початку. Хлопчина був волонтером у технічному наметі, заряджав мобільні телефони, щоб протестувальники могли зв'язатись з батьками. А потім Роман, як і дорослі чоловіки, брав щит, одягав каску та йшов під кулі. Окрім трагічного, фільм розповідає про те, наскільки великою силою може бути народ, який відстоює свої права. Українці з різних куточків країни об'єдналися в одне ціле і стояли разом до перемоги над режимом Януковича. Цікавий факт. Фільм було знято 28 операторами-аматорами. Фільм був уперше представлений на міжнародному фестивалі у Венеції. Після його завершення люди встали і стоячи плакали та аплодували хвилин 10. У червні 2016 року фільм демонстрували на вуличних екранах у Венесуелі, і він отримав схвальні оцінки. В цей час у Венесуелі тривали протести проти корумпованої влади. Фільм «Черкаси» про мужню оборону українського мінознищувача «Черкаси», заблокованого російськими військами у березні 2014 року під час анексії Криму. Йдеться про події того року через історію двох друзів, які з різних причин опиняються на кораблі «Черкаси», що дислокувався у порту Кримського озера під час подій на Київському майдані 2014 року. У той час, коли екіпаж тральщика «Черкаси» проходить навчання, президент Янукович втікає з країни, а Крим захоплюють зелені чоловічки. Починається окупація півострова. Корабель повертається на базу, але порт уже втрачено. Черкаси разом з іншими кораблями українського флоту заблоковано в озері Донузлав. Шлях до Одеси перекритий затопленими кораблями. Екіпаж Черкас зробив дві спроби прорвати блокаду і чинив опір упродовж 3 тижнів.
Цікавий факт: «Черкаси» – це перший український фільм, у якому майже 70% зйомок відбувалися у відкритому морі та до яких долучалися військово-морські сили Збройних сил України. У стрічці поряд із професійними акторами знімались і військові моряки, які брали участь в обороні корабля у 2014 році. «Шлях поколінь» – це воєнна драма, заснована на реальній історії. Події фільму відбуваються у 2014 році. За сюжетом молодий програміст Назар, який не бажає воювати, разом зі своєю дівчиною мандрує країну і зупиняється перепочити в одному лісі. У сні до нього приходить український воїн з минулого, який воював в цьому місці проти різних ворогів. Між ними відбувається непроста розмова, яка закидає нашого героя в те ж саме минуле і назавжди змінює майбутнє хлопця, де його чекає бій з підлим і сильним ворогом. Проте спочатку Назар змушений перемогти самого себе і зробити вибір – вагітна дружина, яка кохає його, чи країна, яка охоплена полум'ям війни. Цікавий факт: частина фільмування відбувалася в Донецькій області, недалеко від тимчасово окупованого Донецька, на окремих бойових позиціях українських захисників. У створенні цього фільму режисеру Михайлу Ухману допомагали українська діаспора, представники українського бізнесу та громадяни України. Фільм «Кіборги». Вересень 2014 року, Донецький аеропорт. Українські військові четвертий місяць відбивають атаки супротивників, які прагнуть отримати одну з ключових точок для базування і перекидання військ. На двотижневе чергування сюди прибуває група молодих солдат, зібраних із добровольців. Вони навчаються, беруть участь в боях, спілкуються одним з одним і з місцевим психологом. В аеропорті знаходяться три типи військ – добровольці, військові служби України та мобілізовані. Добровольці найбільш мотивовані, військові найпрофесійніші. Але в аеропорті їх долі міцно переплітаються. Тепер всі залежать одне від одного. Цікавий факт: драматург Наталія Ворожбит створила сценарій на основі розповідей реальних українських військових, які захищали Донецький аеропорт. Фільм знімали, зокрема, на запасному Чернігівському аеродромі. Також справжні кіборги були присутні на знімальному майданчику. «Донбас» – авторський кінопроект Сергія Лозниці, який відтворює на екрані 13 реальних історій, що сталися на сході України після 2014 року. Глядач занурюється в атмосферу хаосу і страху, яка огорнула Донбас. Сцени взаємопов'язані між собою, де новий герой з одного епізоду переходить в інший. Сюжетні лінії складають собою реконструкції справжніх подій, зафіксованих в професійних репортажах, любительських роликах на YouTube та спогадах місцевих жителів. Так, наприклад, в одній з сцен німецький журналіст та український оператор зустрічаються з російськими військовими, які не мають ніяких знаків розрізнення та видають себе за донецьких ополченців. Цікавий факт: створення та прокат фільму супроводжувався низкою скандалів. Зокрема, у фільмі брали участь російські актори, що порушили суверенітет України, незаконно відвідавши окупований Росією Крим. А також були скандали стосовно відмови додавати до фільму українськомовне озвучення, оскільки сама стрічка знімалась російською мовою.
Дія документальної драматичної картини «20 днів у Маріуполі» відбувається в оточеному російськими військами українському місті Маріуполь, де одним із останніх залишалися журналісти з команди Associated Press. Попри найжорстокішу облогу міста, відважні репортери продовжували фіксувати побачені ними жахіття війни та воєнні злочини Росії. Вони бачили смерть місцевих жителів, зруйнований після бомбардування пологовий будинок, масові поховання та інші злодіяння окупантів. Разом із членами міжнародного агентства творець фільму Мстислав Чернов документував усе, що відбувалося довкола в місті, у тому числі його поступове знищення росіянами. Команда пробула там 20 днів і змогла успішно покинути місто через гуманітарний коридор. Цікавий факт: цей проєкт виявився найкасовішим документальним фільмом в українському кіно. Творцем, сценаристом і оператором стрічки став Мстислав Чернов, для якого вона стала дебютом у режисурі. Зі слів постановника, глядачі побачили не більше 10% від знятого в місті матеріалу. Ну і наостанок фільм «Буча», вихід якого ще очікується. «Буча» – художня драма, сюжет якої заснований на реальних подіях, що відбулися в містах Буча, Ворзель та Гостомель під час російської окупації в перші місяці війни у лютому-березні 2022 року. Фільм розповість справжню історію про порятунок місцевих жителів Константином Гудаускас, громадянином Казахстану, який отримав притулок в Україні та проживав в Бучі. З початком російського вторгнення завдяки своєму казахському паспорту він мав можливість проїжджати на окуповану російськими військами територію та вивозити мирних жителів. Костянтин не тільки рятував людей, а й на власні очі бачив весь жах війни та окупації. Цікавий факт: фільм «Буча» був знятий на гроші приватних інвесторів без залучення державних коштів. Прем'єра стрічки в Україні відбудеться у вересні цього року. Якщо вам була цікава ця добірка фільмів, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар та підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.